Світ сповнений різними архітектурними цікавинками, які можна зустріти чи не в кожній країні земної кулі. Є такі унікальні оригінальні споруди і в нашій державі, про які ми вам зараз і розкажемо. Музей писанкового розпису у Коломиї має форму найбільшого у світі писанкового яйця. Музей побудований у 2000 році спеціально для збереження та експонування творів писанкового розпису. Висота музею писанки 13,5 метрів, а його діаметр 10 метрів. Усередині розташовано три поверхи, а даху як такого у будівлі немає. Експозиція музею налічує понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та країн світу. Дорогою до гірськолижного курорту Буковель у селі Паляниця Івано-Франківської області можна побачити незвичайну архітектурну споруду – перевернутий будинок. Ця архітектурна споруда стала дуже відомим місцем серед туристів. Щоденно біля будинку зупиняються десятки автомобілів, щоб зробити фото на згадку. Площа цієї незвичайної хатини 85 квадратних метрів. До речі, ще один перевернутий будинок є у Києві. Там знаходиться ресторан під назвою «Кабачок на бочок». Побудований догори дригом ресторанний комплекс знаходиться поряд з парком партизанської слави у Новій Дарниці. Куточок Іспанії можна знайти у Дніпрі, де розташована приватна вілла «Барселона». Триповерховий будинок спроєктований за мотивами робіт відомого іспанського архітектора Антоніо Гауді, чия незвичайна архітектура в стилі модерн є окрасою Барселони. Ще одна унікальна будівля України – це літаюча тарілка на Либідській у Києві. У будівлі знаходиться Український інститут науково-технічної експертизи та інформації і Державна науково-технічна бібліотека України. На момент створення цього відео будівлю «Літаючу тарілку» реставрують, а поряд із нею зводять великий торговельний центр Ocean Mall. Будинок скульптура Голованя – архітектурна пам'ятка сучасності, розташована на території історико-культурного заповідника Старий Луцьк. Особливість будівлі полягає в тому, що вона прикрашена більш ніж 500 оригінальними скульптурами, виконаними в різних стилях. Будинок «Хвиля» – незвичайна дача, розташована на першій лінії моря в Одесі. Одеський архітектор Микола Матющенко дав життя справжньому витвору мистецтва на одеському узбережжі. Його творіння в стилі біонічної архітектури розташувалося на 11-й станції Великого фонтану на пляжі «Чайка». Будинок повторює обриси хвилі, а вигнуті лінії майже не передбачають прямих кутів. На перший погляд здається, що будинок зроблено з зефіру. Будинок з химерами – це одна з наймістичніших споруд України. Цей відомий цегляний столичний будинок з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів є головною архітектурною спорудою раннього неоготичного стилю Києва. Будинок був зведений у 1901-1903 роках і отримав свою назву завдяки скульптурним прикрасам, тематика яких – тваринний наземний та підводний світи, атрибути полювання та міфічні істоти. Надзвичайні скульптури будинку виготовлені з бетону італійським скульптором Еліо Саля з Мілану за ескізами українсько-польського архітектора Владислава Городецького. Важливою особливістю будинку з химерами є те, що скульптури прикрашають його не тільки ззовні, а й всередині. А в селі Богатирівка, що неподалік Запоріжжя, можна побачити унікальний будинок, побудований родиною Сисів з пляшок з-під шампанського. На спорудження такого будинку пішло більше 6000 пляшок. Колоритний відпочинковий комплекс «Грибова хата» розташований в самому серці найпопулярнішого курорту України в Буковелі. Споруда має вражаючий вигляд, оскільки збудована у формі білого гриба. Заклад поєднує садибу з апартаментами в гуцульському стилі, ресторан з карпатською кухнею та еколазню, розташовану в печері. З балконів верхніх поверхів цієї споруди відкривається неймовірний вид на мальовничі пейзажі Карпатського лісу. Кіностудія «Вікторія Фільм Студіос», яка розташована неподалік Києва, всім своїм виглядом нагадує діснеївський замок. Будівля замку виконана з каменю та металевих конструкцій і виглядає дуже реалістично. Її вежі, обвиті плющем, та химерні вигини дерев роблять замок по-справжньому казковим. На території кіностудії розташовані різні тематичні майданчики. Порядок навколо замку охороняють грізні скульптури Чужого та Хижака з відомих голівудських фільмів. Фігури виконані з металевих конструкцій і виглядають дуже реалістично, тому проробленою роботою залізного скульптора можна лише захоплюватися. Будівля Львівської цитаделі, а точніше одна з чотирьох її башт, вражає не тільки своєю незвичайною архітектурою, але й має досить сумну історію. Вежа номер 2 була повністю відновлена і перетворена у заклад відпочинку, в якому немає навіть натяку на страшну історію цього місця. Деякі львів'яни вважають це неетичним. Будівля екоготелю «Френд Хаус», який знаходиться в Дніпропетровській області, має не тільки унікальний вигляд, а й повністю екологічний склад, адже готель збудований з виключно екологічно чистих біорозкладних матеріалів – глини, тростини і дерева. Зовні будиночки схожі на баночки, у яких прорублені вікна. Виглядає це дуже стильно, особливо ввечері, коли з вікон ллється бурштинове світло. Всередині екоготель більш схожий на обжиті печери. Будівля ресторану «Старий млин» у файному місті Тернополі також дивує як своїм зовнішнім, так і внутрішнім виглядом. Ресторан нагадує чи то летючий корабель, чи то казковий пряничний будинок, з однієї зі стін якого виглядають три голови та хвіст дракона. У самому ж ресторані зібрано близько 3000 експонатів, які розповідають про народний побут, традиції та обряди. Ресторан має чотири тематичних поверхи, на кожному з яких представлені різні епохи та кухня. А свою назву ресторан отримав через те, що він збудований на фундаменті парового млину, який працював до 1939 року. Усі ці будівлі додають українським містам додаткового шарму та оригінальності. Друзі, а яка будівля з представлених